Zip-файл YouTube. Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні мова піде про бомж ПК, який мені пощастило купити на OLX за 500 гривень. Але перед тим хочу попросити вас підписатись на мій другий канал, пов'язаний з проходженням відеоігр Lycane Games. По-перше, я давно думав почати робити саме ігровий контент, і у мене навіть була перша спроба на 667 Mhz. Але відео прийшлось видалити, так як YouTube не любить змішаний контент і не просуває такі канали. А по-друге, мені здається, що мало україномовних летсплеєрів представлено у вітчизняному Ютубі. Перестаньте дивитися росіян. Вони давно довели, що вони нам не брати, та їх продукт не має з'являтися в українському просторі труби. На Lycane Games я почав проходити Resident Evil HD Remaster, тому для поцінувачів горор ігор запрошую до підписки та перегляду. І не забудьте також встановити дзвіночок для отримання повідомлень про вихід нових відео. Як тут, так і на другому каналі. Так ми разом з вами будемо розвивати своє ком'юніті на теренах YouTube. Ще я хотів поділитись з вами хорошою новиною. Це ювілейне 100-те відео на 667 Mhz. І якраз темою я вибрав саме бомж ПК. В умовах війни та дефіциту грошей складно знаходити якісь адекватні пропозиції на вторинному ринку, тому приходиться вибирати з того, що є. Ось і я моніторив дошку ОЛХ, і мені на очі попав даний системник, котрий я і придбав. Обійшовся він мені, як я і казав, в 500 гривень. По сьогоднішньому дикому курсу це приблизно 12,5 доларів. Поки я не знаю, чи він працює, можна сказати, комп в мішку, так як продавці сьогодні можуть стверджувати все, що завгодно, але по факту пишуть вони правду чи ні, невідомо. Всім потрібні гроші, і тому багато неліквіду продається на вторичці. Зовнішній вигляд ПК не дуже добрий. Корпус забруднений, але кнопка натискається. Стікером монобанку закрита дірка від кнопки включення. Вочевидь, системник стартує з ресету. Зверху на корпусі є наліпка ліцензійної сьомої вінди. На боковій стінці присутні якісь потьоки, від чого я навіть не хочу знати. Блок живлення, судячи з вигляду, не дуже вже й старий. Відсутня заглушка портів I/O, є вбудована графіка в материнську плату. Дискретної відеокарти немає. Є якась дуже дивна планка розширення, потім покажу, що в ній особливого. А всередині у нас така начинка. AMD платформа, котру покажу поближче. Материнська плата ASRock N68 S3 UCC. Це AM3 сокет. І ось що мене зацікавило, на задню панель виходять роз'єми RCA з напругою 12 вольт через перехідник з Molex. Я в перший раз таке бачу, і для чого воно потрібно, мені не зрозуміло. Хто стикався з цією нанотехнологією, поясніть мені в коментарях функцію цієї планки. Кулер процесора дуже брудний. На радіаторі просто шуба з пилу. Хоч він і крутиться, але охолоджує сумнівно.
Оперативної пам'яті у нас, на жаль, всього одна планка на 1 ГБ DDR3 під брендом Unifoza. Теж за таку компанію ніколи не чув. Гіга малувато буде в сучасних реаліях. В блоці живлення назбиралось немало пилу, хоча сам він виглядає досить сучасно і скорше за все нещодавно мінявся. Далі йде ноутбучний хард на 320 ГБ. Стан поки невідомий, але в процесі я його теж перевірю. Ну і DVD-привід, котрий в більш сучасних компах вже являється непотрібним рудиментом. В корпусі знайдені продукти життєдіяльності попереднього власника у вигляді клубів пилу. Хто їсть, вибачайте, але в компі не таке можна порою знайти. Ну що, спробуємо запустити в такому стані, як це все приїхало, і подивитись, чи не купив я металобрухт. ПК стартує, і ми бачимо, що сюди встановлено одноядерний процесор Sempron 145 з частотою 2,8 ГГц та мегабайтом L2 кешу. Ну і 1 ГБ ОЗП, котрий стартує на 800 частоті і виділяє 128 МБ під вбудоване відеоядро. Меню BIOS працює, ніяких зависань та артефактів немає. Ми можемо полазити по налаштуванням, подивитись температури. Звісно, тут поки немає особливо чому грітись. Тому пробуємо запускати Windows і дивитись, що є в системі. Встановлені сьомі вікна. Робочий стіл провантажився. Система на вигляд гола, або продавець вичистив все, що тут було до того, або накатив її заново. Нічого цікавого у всілякому випадку я не знайшов, але ПК працює, і це вже добре. Звісно, в такому брудному стані без обслуговування використовувати даний системник я не буду. Тому зараз буде невеличкий таймлапс з розбіркою, чисткою і моїми коментарями. Але попередньо поміряємо батарейку BIOS, щоб знати, чи треба її заміна. 2,38 вольта напруга, а значить, ліпше поставити нову. І ось вона, перша цікава річ. Це панелька з RCA роз'ємами, на котрі підходять 12 вольт і земля. Чесно, навіть не уявляю, для чого вона потрібна. Якихось приладів, де таке використовується, я ще не зустрічав. На кулері та кришці проца, як неочікувано, всім улюблена КПТ-8. У мене складається таке враження, що у нас в країні є десь церква свідків КПТ, котрі кожному потребуючому юзеру дають її в таких об'ємах, що можна на хліб мазати замість масла. І також навчають своїх аколітів енікеїв, яким замість хліба і вина дають трьохлітрову банку тої самої хладомазі, щоб нести свою релігію КПТ-8 всім довкола. Зараз прийдеться розбирати ПК до останнього гвинтика і вичищати все це.
Головна плата вся брудна конкретно. Як я вже казав, це AM3 сокет. В наявності два слота під DDR3 оперативну пам'ять із підтримкою двоканального режиму. Так як материнка досить бюджетна, то VRM тут слабенький і не розрахован на потужні процесори, хоч і заявлена підтримка шестиядерників Phenom 2. На зворотній стороні якісь позначки маркером, але то не суттєво. Може, колись вона була в сервісному центрі або замінювалась. Слідів втручання чи пайки я не помітив. Жорсткий диск на 320 ГБ від Seagate 2,5 дюйми серії Momentus Thin. Ну і блок живлення Chieftec iArena на 400 Вт. Він видає 360 Вт по 12 вольтам, що досить непогано для бюджетного БЖ. Інші характеристики перед вами. Покупка, я рахую, відбивається тільки хардом і блоком живлення, а все інше по суті йде бонусом. Подивіться, як сильно можуть бути забиті ребра охолоджувача. Смачного. Сухою чисткою тут не обійдеться. Радіатор я помив під краном, ретельно працюючи щіткою. Хотів я було змастити вентилятор, але він опинився необслуговуємим. Хоч він не скрипить і не люфтить, але біс його знає, у що перетворилась за цей час змазка, в разі чого у мене є йому заміна. Хладомазь КПТ-8 приходиться вишкрябувати з ребер пінцетом. Не люблю лишати залишки непотребу. Сама поверхня п'ятака має якісь подряпини, теж не дуже добре, але з тим вже ніц не зробиш. Комплектний охолоджувач я ще раз помив і далі його відкладу сушитись. А поки візьму зі своїх запасів аналогічний, але з удвічі більшою висотою радіатора. Він у мене ще з тих пір, коли я знімав відео про кращий процесор на FM2 сокет. Хто не бачив, можете перейти глянути. Далі візьмемось за Хоч він і не критично брудний, але чистка йому не завадить.
блок харчування.
Хто розбирається в схемотехніці, може глянути, з чого він складається. Всі конденсатори цілі, вхідна ємність від Teapo на 150 мікрофарад і 400 вольт. Вхідний фільтр розпаян. Материнку я не мив, витер насухо щіткою. І тепер пройдусь тільки бензином калошею і вологими серветками. Радіатор північного мосту треба обережно зняти і глянути, що відбувається з термоінтерфейсом під ним. Типова заводська терможуйка вже перетворилась на тверду субстанцію. І звісно, ми її замінимо на GD900.
Зубною щіткою і розчинником типу калоші все добре відтирається. Головне робити це обережно, щоб не збити дрібні SMD-елементи біля кристалу. Невеличкий азроковський радіатор північного мосту я заміню або на більшого розміру, знятий з донора, або на активний охлад від Deepcool, що скоріше за все і буде. Колись давно я його купував під материнку Asus на 939 сокеті, котра до наших днів не дожила. Дуйчик теж синього кольору під колір системної плати, але має дуже специфічні універсальні ножки кріплення, і його треба встановлювати прям дуже обережно, бо по неуважності можна сколоти кристал чипа. Але так як він лежить у мене не один рік, я надумав все ж його кудись приткнути. Не з першого разу мені вдалося поставити його рівно без перекосів. Живитись він буде від роз'єму корпусного кулера на материнській платі. Треба не забути виставити оберти в BIOS. Ну а тепер піде процес зворотньої збірки. Звісно, що 1 ГБ в сучасному ПК дуже мало, тому я докупив набір з двох планок геймерської пам'яті Kit на 8 ГБ. Це G-Skill Trident X аж на 2400 Mhz. Вона спокійно може потягатися з DDR4 ОЗП. До речі, придбав її всього за 600 гривень у переселенця з Харкова. Він переїхав у наше містечко на час, поки в Харкові не стане спокійно. Планки в радіаторах виглядають прикольно, ще вони від початку мали такі зйомні декоративні гребінці, але власник лишив їх у рідному місті і сказав, як буде вдома, то вишли мені. Але то не критично, бо можливо до того часу я вже все продам. Частоту я казав, а таймінги можете подивитись ближче. Це CL 10 12 12 31 при 1,65 вольтах. Досить бодра пам'ять, але в цей раз я її розганяти на максимум поки що не буду. І вона буде працювати на частоті 1600 Mhz, це максимум, що підтримає ця мати без танців з бубном. Корпус я теж заміню, це буде брендове шасі Medion, що лишилось у мене після попереднього придбаного мною ПК на 1156 сокеті, котрий вдало розійшовся по запчастинах на онлайн-барахолці. Цей корпус в набагато ліпшому стані, ніж той, в котрому я придбав АМ3 комп. І ще у нього є одна дуже цікава фішечка, про неї ви можете дізнатись у моєму телеграм-каналі. Там же є і чат, де ми з підписниками обговорюємо різні цікаві залізяки. Долучайтесь. Про секрет цього корпусу я розповім в одному з наступних відео, так що слідкуйте за виходом нових роликів. Ну а тепер збираю все докупи. Жорсткий диск для системи я буду використовувати не придбаний разом з цим ПК, бо той піде в інший проект.
Ну і для тесту я заюзаю відеокарту 8600 GT, прислану мені підписником під ніком Compacker. Також можете глянути ролик на цю тему на моєму каналі. За цю Nvidia я йому дуже вдячний, вона часто рятує мене, коли треба тестувати різне залізо. Звісно, вбудована графіка GeForce мало на що здатна, але якщо вам буде цікаво, ми проведемо її тест в наступному відео. Напишіть про це в коментарях. В слідуючій серії я проведу різні ігрові та повсякденні тести, вискажу свою думку, чи є сенс купувати такий ПК в 2022 році, як його можна проапгрейдити і у скільки вам обійдеться його покращення, і чи варто воно тих грошей. Тому якщо хочете все це дізнатись, не забудьте підписатись і поставити дзвіночок. Ну а на цьому все, з вами був Lycane, і до зустрічі. Слава Україні!